Страстотерпче і лікаре многомилостивий, Пантелеймоне, змилосердися наді мною, грішною рабою Божою. Ім'я. Вислухай благання і благання моє, змилостив небесного, верховного лікаря душ і тілес наших, Христа Бога нашого, нехай дарує нам зцілення від жорсткого гнітучого мене недугу. Прийми недостойне моління грішної від усіх людей, відвідай мене благодатним відвідуванням Твоїм, не возгнушайся гріховних виразок моїх, помажеш їх єлеєм милості Твоєї, і зціли мене, та здоровий сущий душею і тілом, залишок днів моїх за допомогою благодаті Божої, зміг привести в покаянні і догоджанні Богу, і сподоблюся восприяти благий кінець живого мого життя. Угоднику Божий, Пантелеймоне Цілителю, умоли Христа Бога, щоб дарував мені заступництвом Твоїм здоров'я тіла і спасіння душі моєї. Амінь. О великий угоднику Христовий, страстотерпцю і цілителю многомилостивий Пантелеймоне, змилосердься наді мною грішною, почуй мій стогін і плач, умилостив небесного верховного лікаря, Творця і цілителя душ і тіл наших, Христа Бога, як на те його свята воля, хай дарує мені грішній зцілення від недуги, що мучить мене. Прийми недостойне моління моє, бо немає більшої від мене грішниці, та не погидуй моїм гріховними ранами, а змасти їх єлеєм милості Твоєї і зціли мене благодаті Господньою. Хай же здорова душею і тілом зможу решту днів моїх провести в покаянні, волю Божу бездоганно виконувати і сподоблюся прийняти благий кінець життя мого. О угоднику Божий, ублагай Христа Господа, щоб своїм заступництвом дарував здоров'я тілу моєму і душі моїй спасіння. Амінь.
О великий Христів угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах перебуваєш і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою твоєю моляться, благаючи від тебе цілющої допомоги і заступництва. Піднеси до Господа Бога нашого теплі твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави. Серцем сокрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого, перед владикою і молитовника за нас грішних закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відганяти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, нас не зневаж недостойних. Тобі ми молимося і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утішителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О святий Пантелеймоне, цілителю, хворих і захиснику поранених, ми звертаємося до Тебе з молитвою у цей складний час війни. Зглянься на наших воїнів, які щоденно ризикують своїм життям, захищаючи нашу країну від ворогів.
Нехай Твоя благословенна душа прийме наші молитви та прохання за них. Ми Тебе благаємо, святий Пантелеймоне Цілителю, оберігай і зціли наших поранених та скалічених воїнів, допоможи їм відновити своє здоров'я та силу, надай їм надію та одужання і віру в свою перемогу над тяжкими випробуваннями. Ти, який сам був лікарем, знаєш, які страждання можуть переживати хворі і поранені. Просимо тебе, Пантелеймоне Цілителю, даруй свою лікувальну силу їм і благодать. Нехай твої благословенні руки доторкнуться їхніх ран і допоможуть вилікувати їх. Святий Пантелеймоне, молимося і за тих, хто доглядає за пораненими на передовій та в лікарнях. Нехай їм мудрість, силу і терпіння надасть Твоє прохання перед Господом. Допоможи знайти їм найефективніші способи лікування та швидке одужання своїх пацієнтів. Також молимося за родини наших воїнів, які ділять страшну турботу і тривогу за своїх близьких. Даруй їм міцність і спокій у цей важкий час. Підтримай їх і утверди у вірі. О святий Пантелеймоне, ти, кого величають за твою безкорисливу любов і милосердя, прийми наші молитви і заступництво. Будь нашим покровителем у цей час війни. Допомагай нам, захищай і зціляй наших воїнів. Ми благаємо тебе, святий Пантелеймоне, прийми наші слова і почуй наші серця. Амінь, амінь, амінь.